Згідно держбюджету на 2024 рік встановлено новий прожитковий мінімум для осіб, що втратили працездатність, у розмірі 2361 гривня. Та згідно того ж держбюджету, усі перерахунки відбудуться з 1 березня, зазначили в регіональному представництві управління Пенсійного фонду України.
Перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсії, який здійснюється з урахуванням розміру прожиткового мінімуму на 1 січня 2024 року, проводиться з 1 березня 2024 року разом із здійсненням щорічної індексації пенсій, передбаченої частиною 2 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Таким чином, з 1 березня 2024 року розмір мінімальної пенсії встановлено 2361 гривня на рівні прожиткового мінімуму.
На підвищення можуть розраховувати непрацюючі пенсіонери старше 65 років за умови достатнього стажу.
Після досягнення 65 років пенсія за віком для непрацюючих осіб при наявності стажу 30 років у жінок і 35 років у чоловіків встановлена на рівні 40% від мінімальної заробітної плати, але не менш ніж розміру прожиткового мінімуму. З 1 січня 2024 року ця сума встановлюється 2840 гривень. Тобто мінімальна зарплата у нас 7100 гривень підвищена, 40% – це 2840 гривень.
Такий перерахунок відбуватиметься і у зв'язку з щорічною індексацією пенсії, це близько 13%, і в кожного він буде індивідуальним, залежатиме від зарплати, що бралася в розрахунок, та трудового стажу. Не індексуватимуться пенсії тих, хто вийшов на пенсію менше 3 років тому, та високі виплати.
Перерахунок з 1 березня торкнеться усіх громадян в залежності від заробітної плати, від коефіцієнта заробітної плати. Тобто буде збільшена зарплата на коефіцієнт, індексація буде у нас з березня. Всі виплати, що торкнуться і працюючі, і непрацюючі особи, і всі відповідні надбавки, в яких враховується прожитковий мінімум.
При цьому працюючі пенсіонери, що відпрацювали календарні 24 місяці, отримують перерахунки пенсії пізніше.
Перерахунок відбудеться автоматично, але не з 1 березня, а з 1 квітня 2024 року для тих, у кого пройшло 24 місяці. Виплата такого перерахунку відбудеться у червні, коли ми отримуємо звіт з податкової.
Усі перерахунки відбудуться автоматизованим способом, без звернення громадян. Змінені виплати пенсіонери отримують на свої рахунки в день виплати. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.